Страшні звуки, до речі, нікуди не зникли. Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Денис. Сьогодні ми продовжуємо виживати на сервері Kyiv Project Minecraft. В цій серії ми, по-перше, покажу вам, що зробив Антон. Антон стоїть А Ф К. І знаєте що? Там дві скрині заліза. Ось тут скриня заліза, ось тут майже скриня заліза, ось тут залізо. Вони ще горять. Але не про це я хотів взагалі казати. Зараз ми в першу чергу підемо, зробимо щось типу ферми нюхачів. Е, я, коротше, глянув, давайте, напевно, ми зробимо її за складом. Ось в цьому чанку. Тільки треба трішки підрівняти територію тут. І тоді можна робити. Так. Це я вже почав, а потім думаю, що я почав, а запис не почав. Так, давайте прибирати зайве. Так, якось типу отакого, я думаю, ми зробимо. Чи ні, давайте ще ось так. І трошки ось, ось так. Так, і десь тут я планую зробити ферму. До речі, тут була яма. Я її закопав чи що? Чи не я її закопав? Це ж наші два слаймчанки, які не працюють. Хтось її закопав. Або я її закопав, не пам'ятаю. Так, нам треба що? Нам треба заборчик. Заборчик, парканчик. А тут ще два стаки заліза, до речі. Ого. Він ще й дубове листя пофармив. І азалієве, і березове, і квітуче азалієве. Капець. Може ми давайте якийсь красивий заборчик зробимо? А ми можемо з андезиту, до речі, робити? Ми можемо з андезиту робити. Ам, не хочу з, анти... з андезиту робити, давайте з граніту зробимо. Його у нас більше. Хоча що те, що те, в принципі, не проблема накопати. Так, скільки їм треба місця, я не уявляю. Я думаю, це буде дуже багато для них. Хоча вони ж, типу, мають копати. Чи винюхувати. І, типу, якщо вони викопають отут блок, то вони ж ще раз копати не будуть, правильно, їм треба буде інший. Тобто, в принципі, їм потрібно багато місця. Давайте якось так. Ем, щось я трошки не продумав. Продовжуємо займатися ландшафтним дизайном. Так, я думаю, ось так буде норм. Ага, норм. А ось це.
Так, все окей. Це приберемо. Не знаю, можливо, це буде тимчасова ферма. Але зараз вона нам точно треба. Тому що що? Тому що правильно нам потрібно п'ятсот дванадцять глечників. А ще для розведення нюхачів нам потрібен факельник. Чи смолоскипник. Не знаю, як його перевели. Е, я думаю, ми в цій серії трішки покрафтимо все-таки. Треба буде сходити по дереву. Е, доформимо ці довбані мертві кущі, які мені, мене дратують. Просто дратують. Просто, просто ось так. У нас тут закінчилось місце. Цікаво чому? Куди я гравій скинув? Бачив, тут гравій лежить. Давайте його сюди і докинемо. Так, а граніт, граніт, граніт сюди. Окей, е, нам ще треба ці е, килими. Декілька штучок. Є в нас таке чи немає? Мене ці звуки дратують. Вони нескінченні просто. Є в нас килими чи немає? Ем, добре. Не можу щось знайти. Що у нас так корів багато? Може, чуєте, нащо нам стільки міді? Ось тут лежить. Давайте ми її теж в блоки нафіг. Так, давайте одразу ж ми візьмемо яйця нюхача. Ось це. Це те, що нам треба. Стоп. Волошка. Тут був... Тут була інша квітка. Хтось вкрав квітку, яка в мене росла, представляєте? Жах. Крадіжка у Хогвартсі. Так, давайте щось типу отакого. Отут, можливо. О, так, я думаю, вистачить. Вони ж не вилізуть сюди, чи, чи можуть? Я не шарю, як е, працюють ці е, килими взагалі. Тому не знаю, вилізуть вони чи не вилізуть. Так, одне яйце, друге яйце. А, смолоскипи є, давайте, може, трішки додамо їх сюди. Щось типу отакого. Все ми зробили. Начебто все. Тепер нам треба чекати мільйон років, поки він, він е, вилупиться. Давайте зараз зганяємо, зберемо урожай. У нас там по-любому щось мало виросте. А, і підемо добувати дерево і мертві кущі. Але, напевно, спочатку мертві кущі, а потім дерево. Тому що інвентаря нам на все не вистачить. Мені подобається, скільки виходить пшениці з одного разу. Але тепер нам треба півгодини стояти і засаджувати це все.
А, точно, ярлики ж можна торгувати у селян. Я щось геть забув про це. Так, будемо ми збирати моркву, картоплю чи ні? Мені здається, вона нам нафіг не треба зараз. У нас тут і вже, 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 вже. Вже нормально так вистачає, не буду. Не буду цим займатися, кавуни лежать. Та що ж ти будеш робити? Я тільки відійшов звідти. Все, пішли, е, беремо какао-боби, бо у нас їх дофіга. Беремо сіянисті ягоди. Е, це, до речі, можна скинути. Давайте глянемо на спавні, що там у скупника. Скупнику. Чи є у вас... Що ти робиш? Ледь не з'їв. Який ти сьогодні вигідний? Просто не можу. Ясно, коротше, до побачення. Щось ти якусь фігню сьогодні купуєш? Це спаун. Скинемо зараз все назад. Треба не забути взяти з собою їжу. Щоб не було як минулого разу. М-м, так, будівельні блоки, матеріали сюди. Загрубілий ґрунт. У нас є таке? У нас що, нема такого? Добре, нехай буде тут. Нам треба їжа, по-перше. По-друге, ножиці, ножиці і, напевно, ще ножиці. А що, вкрали ножиці? А, ні, ось вони. Так, ножиці, ножиці раз, ножиці два, ножиці три. У мене так мало рештувань з собою. Де я їх дів? Я тут не залишав? А, тут залишив трішки. Чи це не мої? Коротше, не знаю, давайте підемо, що зробимо. Рештування — це доволі корисна штука. Чого я сюди прийшов? Я до бамбука йшов. Так, вистачить мені стільки? Я думаю, вистачить. Все окей. Так, їжа є, смолоскипів трохи є, блоки є. Е, все є. Можемо вирушати, в принципі. Можемо вирушати та й добувати. Е, не глянув, скільки нам треба. Блін, скільки нам треба? Нам треба тисячу двадцять чотири. Це шістнадцять стаків. Якщо я нічого не плутаю. У нас є три, чотири, п'ять, шість, сім з половиною. Майже вісім стаків. Тобто нам ще треба вісім стаків по-любому. Що зі звуками?
Так, п'ятсот метрів залишилось. До речі, я минулого разу біг, забирав ось тут е, мед. А, тут є бджоли. Хотів сказати, тут бджіл тепер немає. Ні, тут є бджоли. Тобто вони, виходить, повернулися, або це нові прилетіли. О, гроші прийшли. Чудово. А що у нас, до речі, на цьому? тисяча тридцять дев'ять. А в мене що? сто. Депозит. Ми нарешті дійшли. Так, здається, я добув вже навіть більше, ніж нам треба було. Повернемось в джунглі. Доламав я в джунглях останні ножиці. Добув ще трохи папороті і трави. Давайте здамо одразу кущі. Е, пухи. Так, є. Знаєте, в мене є дві традиції. Одна — це чхати під час запису, а інша — це кудись їздити під час запису. Тож я, коротше, приїхав. Ми майже дофармили папороть. А, стоп! Це десять стаків, а треба шістнадцять. І в нас десь з півтора приблизно є вдома. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ні, ще, ще половина приблизно. Знову не хочу тепатись додому, щоб сюди не бігти. Але тут, блін, в печеру зайшов і заліза взагалі немає. Вугілля добув, пічку є що зробити, а от заліза... Одне. Серйозно. Одне залізо попалось. Це якийсь жах. А можна ще? Хоча б одне. А краще п'ять. Що тоді будемо телепортуватись додому? Крафтити там. Заодно викинемо все і глянемо, скільки у нас папороті. Ще п'ять стаків і трішки нам залишилось. п'ять і двадцять п'ять. Так. Я прийшов по залізу. Давайте зразу собі, не знаю, отак візьмемо. Нехай з нами буде. До речі, поки я відходив, щось здали. А, ліхтарі здали. А, це я здав, точно. Відра здали. Та і, напевно, все. Коротше, ось стільки я всього зібрав. Купа папороті, кучу, ку, купа трави. А, давайте ми зараз все здамо. Так, в першу чергу здамо зараз траву. Так, низька трава є. Тепер давайте папороть.
Папороть є. Чудово. Дубове листя треба дофармити. Ну і купа різного іншого листя. До речі, його ж нам треба дві тисячі сорок вісім. Правильно? Да, дві тисячі сорок вісім, це тридцять два стаки виходить. двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Нам кожного листя треба от стільки. Просто жах. Коротше, підемо ми зараз по... Зрозуміли по що, да? Чи не зрозуміли? М, По траву е, морську. Ножиці я зроблю. <clears throat> У нас тут трішки є, але цього зовсім мало. Нам треба сходити, вона фармиться під водою. Я сподіваюсь, вийде десь біля берега це зробити. Наприклад, ось тут. Так, окей, виходить. Значить, що робимо ножиці? Тільки треба було взяти з собою ще кісткового борошна. Так, мені здається, я це роблю якось не зовсім вигідно. Думаю, що не так, що я помираю, а я забув одягнути. Шолом черепашечий. Ну, три стаки майже є, але нам треба шістнадцять. Я сподіваюся, вона зараз не зникне. Ми встигнемо її зібрати. Давайте збігаємо, візьмемо ще кісток. Чи кісткового борошна одразу. Стака нам вистачить з головою. Ми вже набрали навіть більше, ніж нам треба. Так, морська трава. Окей, а де нам знайти морський огірок? Теж тисяча двадцять чотири, це капець. Раптово почалась хортовина. А якщо почалась хортовина, то ми, звісно ж, біжимо, біжимо на ферму мобів. За цей час я встиг тільки помітити, що... Прочитати верніше. Е, що морський огірок росте в теплому океані. Що це було? А що це таке? А, то я, напевно, заходив да поставив туди якимось чином. Дайте мобів. Ну, дайте мобів. Ще. Цього мало. До речі, як виявилось, дійсно збільшили шанс випадіння талантів. Офігіти, скільки їх насипало.
Так, що ми нафармили? Дивимось. Я ще поки не розумію, скільки це. Одну секунду. Це навіть більше, ніж минулого разу. Де він помирає? Що з ним не так? Так, е, хортовина все збила. Ми шукали огірки. А нам треба взагалі для огірків ножиці? Чесно кажучи, я без поняття. Ем, в який бік у нас теплий океан був? Помірний. Річка, пляж, помірний. Океан. Холодний, глибокий. Океан. Глибокий. Холодний. Помірний, помірний, глибокий. Глибокий, помірний. Як він взагалі ліг на те ліжко? Це ж все зачинено. Ось де в нас залізо фармиться. Бо там є гравець. Огірки, точно. Так, у Віспарса є огірки. Огірки можна розмножити кістковим борошном. Тобто ми беремо кісткове борошно. Так, ми спробуємо тут, сподіваюсь, пофігу їм в якій воді. Можна було б взагалі біля дому. Чого у них звук слаймів? Стоп. Не поняв. А як? Так, працює. Але давайте ми трішечки... Отут, наприклад. Так, ми можемо зробити ось так? Не так. Якщо навпаки. Що ти будеш робити? Так, і того скільки в нас вийшло? Сім стаків, правильно? Правильно, сім стаків. Сім стаків і ще трішки. Нам ще треба вісім. Майже дев'ять. Блін, треба поспати, напевно. Хоча нам фантоми треба, нам треба купа перетинок фантомів. Вісім штук впало, ніфіга собі.
Нарешті огірки зібрані. Мені здалося, що в мене два стаки залишаються. Думаю, ніфіга собі я переформив. А то просто здалося. До речі, а що там наші ці нюхачі? А, то з вас прям так випадає. Чи що, чи, чи воно виростає? Що мені зі стрючком цим робити? Так, виходить, що вони викопують стручок глечника. А вже з нього ми маємо виростити того самого глечника. Як все складно. Так, окей, він на цій росте чи на чому він росте? А, да. Реально. Так, зараз ми пшеницю Антону повернемо. Тільки спочатку перевіримо. Може, з нього і ці падають? Як вони звуться? Насіння? Ніфіга собі ти, блін. Серйозно? А насіння? Капець. Немає слів. Збирається ножицями. Це, чи це типу, якщо я зараз візьму цей глечник і втикну в землю, то тоді я можу його ножицями зібрати. А якщо він виріс, то типу тільки так. А дай мені того глечника. Якщо провтикаємо, то хоч будемо знати. Та, це, напевно, він такий варіант збирається ножицями. Тоді нам треба... Як він зветься? Смолоскипник. Або є одна ідея. А, да? Окей, тоді ідей немає. Це, здається, був Ліавель. Так, це був Ліавель. У них купа ферм. Я знаю, що у них є здоровенна ферма нюхачів. Коротше, не вийшло. Не вийшло те, що я хотів. А тож ми зараз підемо. Чи не підемо? Стоп, секунду. У нас, можливо, залишились, як вони звуться? Смолоскипники це. Бо я ж наче... Вони ж при тому лісі ростуть, хіба ні? Я наче щось виносив звідти. Давайте, може, збігаємо в нього і глянемо. А це, правда, довго буде. Ммм, блядь, де ліс увімкнути. Прикольний чувак, да? Так, десь вони, здається, тут росли, ні? Чи я щось плутаю?
Точно волошка? Ні, це... А. Ага. Стоп, ні, тоді я перепутав. Це щось не те. Це не смолоскипник. Чи смолоскипник? Айблосом якийсь. Ні, напевно, це не він. Це точно не він. Можливо, в наступній серії ми щось типу покращимо нюхачам. Я думав, ми зараз смолоскипника підемо нафармимо і все, але ні. Не фартануло. Це не він був. Тож треба чекати, поки вони викопають і смолоскипники, щоб їх розмножити, і... Як воно називається? Глечник, точно. Треба і те, і те. Тож, на цьому моменті ми будемо завершувати нашу двадцять другу серію виживання на сервері Kyiv Project Minecraft. Добули ми довбану папороть, довбану траву, довбану морську траву і огірки. Тож, залишайте коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до сервера і до зустрічі в наступних відео.